Декілька порад, як можна з цим працювати. Перше, як я казала, це помічайте, яка причина того, що ви тягнетесь за телефоном, відслідковуйте, просто ставте собі питання. Все. І ви зможете з цим працювати. Якщо ви будете знати причину, ви зможете з цим працювати. Якщо не знаєте причину, то ви просто будете продовжувати це робити. А, друге, це встановлювати певні правила, як, які години ви не будете користуватися телефоном. Тобто за, там, за півгодини до сну або там, за п'ятнадцять хвилин, як у вас виходить, ви не користуєтесь телефоном. Але вам потрібно придумати, чим ви будете займатися, тому що якщо вам нема чим зайнятися, ви сто відсотків, сто відсотків візьмете цей телефон, тому що вам просто нудно. Тому покладіть книжку, або пообіцяйте собі вчити англійську, або пообіцяйте собі читати там п'ятнадцять хвилин перед сном, або підіть просто зробіть собі б'юті рутину, масочки і так далі. Це вам дуже класно допоможе. Займіться медитацією. Тобто дуже багато є всього, чим ви можете зайнятися, окрім того, що просто бездумно гортати стрічку і потім вам вночі навіть може це снитися, що дуже часто буває. Ви на емоціях, ви засинаєте, і потім ці події, які були у вас в стрічках, якщо вони негативні, вони не дають вам спати. А, окей. Наступне, те, що також рекомендують, ну, в мене це не дуже працює, але якщо вам допоможе, це окей. А коли ви тягнетесь за телефоном, просто зробити три вдох-видох, можливо, вам полегше. Мені це не працює, але це рекомендують, тому попробуйте, якщо інші способи вам не допоможуть. Для мене найдієвіший спосіб – це просто ставити собі питання, для чого я хочу зараз подивитися інтернет, для чого мені ці всі історії. І це мені реально допомагає для того, щоб розвиватися, давати собі мотивацію для того, щоб іти читати, іти займатися спортом, дивитися якісь наукові відео. Тому що коли я хочу йти в YouTube, я собі задаюсь: окей, що я хочу сьогодні подивитися? Я хочу подивитися, як інша людина живе для того, щоб розслабитись, чи я хочу подивитися нове наукове відео про те, а, як впливає телефон на наше життя. І відповідь очевидна, я хочу подивитися щось наукове, і мій мозок починає розвиватися, рости, у мене виробляється дисципліна, і дисципліна дає можливість розвитку і почуття того, що я контролюю своє життя. Тому що коли я просто бездумно гортаю стрічку, я розумію, що я не контролюю своє життя, що я не розумію, що мені робити, для чого я. І цей день просто пролітає, і я нічого від